Допомогти дошкільним та навчальним закладам Буковини якісно надавати освітні послуги навіть у воєнний час. Таке завдання піднімалося під час розширеної колегії освітян, яка відбулася у Чернівцях. Детальніше у сюжеті.
одинадцятого квітня відбулося засідання розширеної колегії представників освітньої галузі Чернівецької області. Обговорювали, зокрема, результати моніторингу стану розроблення у дошкільних та навчальних закладах внутрішніх систем забезпечення якості освіти.
Ми не можемо допустити про те, навіть такої думки, що якщо умови війни, ми не відслідковуємо якість. Цього бути не може. Так, обставини змінилися, але результати мають бути, пріоритети мають бути визначені. Тому внутрішня система – це якраз та така локальна, в кожному закладі вибудована колективом система, яка допомагає в будь-якій ситуації забезпечувати освітній процес і забезпечувати результати.
Під час колегії розглядали також інституційний аудит як інвестицію у розвиток освіти та громади. І хоч в умовах воєнного стану його здійснення призупинили, але важливо моніторити, як заклади, в яких аудит відбувся, а також освітні установи всієї громади відреагували на його результати.
Звичайно, є такі інструменти, як інституційні аудити, які здійснюються управлінням Державної служби якості саме на базі наших закладів. Здійснивши аудити, вони надають власні висновки та рекомендації, і ми їх враховуємо в нашій діяльності. І не тільки враховуємо, але і доносимо до відома інших закладів освіти про те, що є такі рекомендації, для того, щоб вони могли, не чекаючи власне аудиту свого закладу, могли врахувати їх і підвищити якість освітнього середовища, якість викладання в закладах освіти.
Зокрема, у Чернівецькому ліцеї номер вісім такий інституційний аудит провели на початку минулого року.
Ми пережили дуже багато різного роду перевірок, і тематичних, і комплексних, таке інше, але всі вони були спрямовані, ну, насамперед на визначення якихось, скажімо, там конкретних даних, які стосувалися виключно даного закладу. Інституційний аудит же ж навпаки, він передбачав залучення до цього широкої громадськості, ну, от батьків, учнів, і це, звичайно, ну, скажімо так, це та нова родзинка, яка, скажімо, нас так приємно здивувала. З одного боку, з іншого боку, все це відбувалося в надзвичайно такій толерантній ем, формі, ну, от, що теж, скажімо, ну, для нас було досить приємно.
Таким чином, інституційний аудит дає змогу виявити, на що освітнім закладам варто звернути увагу та виправити це. Так, важливий крок освітні заклади здійснили у сфері безпеки середовища.
В кінці двадцять другого року були вже зроблені важливі кроки, десь біля двадцяти трьох закладів загальної середньої освіти були встановлені або відремонтовані огорожі. Тобто це перший рівень безпеки фізичної, але ми не можемо допустити ще й в такий час складний, несанкціонований доступ Невідомих осіб до закладу. Керівник закладу, педагоги мають бути спокійні, що хоча б оцей рівень безпеки забезпечений. Далі йде дуже сьогодні велика робота проводиться щодо безпеки сховища, тривожні кнопки, сигналізації, поліція охорони, яка сьогодні запрацювала.
Окрім того, навіть у таких складних умовах наша система освіти розвивається. Зокрема, активно відбувається апробація інформаційно-аналітичної системи «Евалует», яка дає можливість керівництву навчальних закладів здійснювати самооцінювання в електронному варіанті, що значно пришвидшує цей процес. Так, директорка Чернівецького ліцею номер один у грудні минулого року вже мала можливість оцінити цю систему.
Катастрофічно багато часу займає, скажімо, паперотворчість наша. Тому для нас все те, що мінімізує час, мінімізує наші зусилля і отримати якнайшвидший зворотній зв'язок, для нас це було дуже важливо, звичайно. Особливо в умовах, коли поняття антикризовий менеджмент стає дуже актуальним на сьогоднішній день. Ну і директор відповідає за всіх учасників освітнього процесу. Ми отримали результат, який нам допомагає надалі планувати вже і другий семестр, і майбутній наступний рік.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.